Ми давно повинні вже були зробити все для того, щоб цілий світ зрозумів, що в Україні це не внутрішній конфлікт, це нав'язана війна.
Дякуємо Степану Ільковичу.
Йде війна. Ми живемо в умовах внутрішньої окупації. Тому що коли наших дітей вбивають, наших жінок гвалтують, наших братів відправляють під дула автоматів росіян та бандитів, зливаючи їх у котли, зраджуючи їх і брешучи своєму народу.
Ми велика сила, розумієте? Наші діти всі в біді, у них нема майбутнього. Я бачу, що наші можновладці, вони прийшли на крові наших дітей, на крові Небесної Сотні, на крові людей, які загинули на війні. Вони не хочуть, щоб кінчилась війна. Там. Вони, там їх миші, бачили, гризуть.
Позиції помічники повинні відпрацьовувати. Розумієте? Досить сьогодні стояти. Вперед, вперед і вперед.
Патріотів не буде цього! Я хочу сказати ще, зачитати декілька віршів. Я тебе катувати заборони і синів твоїх кращих неправо у тюрми кидать. Україно, вставай, прокидайся, народе, доки вірити будеш в казки іноземних базік. Україно, вставай! Україно, вставай! Слава Україні! Ми їх здолаємо!
Україно, дай нам людей, щоб не всі тобі твої і раді. Миттєво вас і дія є, яка неправду визнає.
Теж є. Тому що далі жити так, як ми живемо, нельзя.